Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які бувають чемпіони за версією Всесвітньої боксерської асоціації W B A. Регулярний чемпіон – це звичайний чемпіон, який зобов'язаний захищати свій титул проти обов'язкового претендента за версією W B A. Також, відповідно до правил організації, боксер, який носить титул чемпіона світу за їхньою організацією та об'єднує титул ще з однією з трьох інших асоціацій, тобто стає об'єднаним чемпіоном мінімум за двома версіями, отримує спеціальне почесне звання суперчемпіона W B A Super. Після чого звичайний титул чемпіона світу стає вакантним і розігрується поміж претендентами за версією W B A. Суперчемпіон зобов'язаний за-, захищати свій титул раз на два роки. Має право битися з претендентами не обов'язково своєї версії, а й з боксерами з рейтингів інших організацій. Отже, ми маємо двох чемпіонів світу за версією W B A. Це регулярний чемпіон, звичайний простий чемпіон та суперчемпіон. Також зовсім нещодавно, ще рік тому, за версією W B A було звання тимчасового чемпіона світу. Що таке тимчасовий чемпіон? Це коли дійсний чемпіон з якихось причин, хвороба, травма або ще щось, не може відстояти своє звання і за його пояс боксують перший і другий номери рейтингу організації. А коли чинний чемпіон повертається, він має боксувати з тимчасовим, щоб захистити своє звання. Або відмовитися від бою, і тоді тимчасовий чемпіон стає справжнім звичайним чемпіоном. Але в організації W B A все було інакше. Вони вирішили зробити, щоб у них могло бути одночасно три чемпіони світу: тимчасовий чемпіон, регулярний звичайний чемпіон та суперчемпіон, які могли між собою ніколи взагалі не зустрітися в ринзі. Тобто тимчасовим чемпіоном можна було бути скільки завгодно, хоч рік, хоч п'ять, хоч все життя. Але після довгих і нудних дорікань у бік W B A щодо їхніх незрозумілих схем, в кінці серпня дві тисячі двадцять першого року організація W B A вирішує прибрати звання тимчасового чемпіона і зобов'язує провести поєдинки між чинними чемпіонами світу та тимчасовими, щоб виявити кращого. Якщо коротко, тимчасовий чемпіон, по суті, був першим номером рейтингу, але який не мав статусу обов'язкового претендента, але так само мав титул чемпіона світу. Першим чемпіоном світу у важкій вазі за версією W B A був Мухаммед Алі, перемігши Соні Лістона в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. На сьогоднішній день два українці володіють титулом чемпіона світу за версією W B A. Олександр Усик має титул W B A Super та Артем Далакян є володарем регулярного титулу чемпіона світу за версією W B A. А я, в свою чергу, дякую вам за увагу. Побачимось на каналі.